Вітаємо усіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 14 лютого, і в нас буде огляд цін на автомобілі на львівському авторинку Карбазар. Розпочинає наше відео Volvo XC60. У нас дизельна Європа 15 року, 113 рідного пробігу, ціна 25 500 в максимальній комплектації R-Design з панорамою, шкіряним салоном, адаптивною оптикою, адаптивним круїз-контролем. Не менш гарне авто поруч — це Volkswagen Phaeton. У нас преміум автомобіль від компанії Volkswagen, 19213 рік, на пневмі, повнопривідний, 135 тисяч кілометрів рідного пробігу. Автомобіль з люком, з чорними легкосплавними дисками та лінзованою оптикою. Audi Q5 у нас. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, 18 950 ціна, 15 рік, 169 тисяч пробігу та повний привід. Друзі, як завжди вам показуємо ціни на автомобілі. На цінничках є номер контактний власника. Ви можете йому телефонувати, запитувати усі деталі та подробиці по кожному з автомобілів, які вас цікавлять. Ще одна Q5 у нас в чорному кольорі. Ціна 19 450, 17 рік, 2,0 бензин, автомат, кватро, повний привід, 176 тисяч пробігу. Друзі, також тут чорний шкіряний салон, панорамний дах, гарна лінзована оптика. І ось така ще біла є. Друзі, показую вам: сіра, чорна, біла, сіра. Дуже гарний вибір автомобілів. Сьогодні в нас буде і Америка, і Європа у відео. Тож, друзі, додивіться відео до кінця, буде багато різних цікавих авто. 18 850, 2.0 бензин на автоматі, 180 пробігу з чорним шкіряним салоном та панорамою. Ще одна Q5 з панорамою, чорним шкіряним салоном, 19 550, 145 пробігу 16 року. S-Line. Volkswagen Tiguan Allspace з двокольорним шкіряним салоном, помаранчевий з чорним, ціна 21 500, 19 рік, 112 пробігу, повний привід. Це у нас подовжена версія. Ці Allspace бувають як 5, так і 7-місними, але перевага подовженої версії саме в, скажімо так, задньому ряду для пасажирів. Там набагато більше місця, більший багажник, версія трошки подовжена. Хороші Gen 3 двигуни, можна автомобіль розглядати для купівлі спокійно. 19620 року автомобіль, повний привід, бензин, автомат, 130 пробігу. Друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Це, друзі, не означає, що автомобіль продається на Авторія. Це наш генеральний партнер. Але якщо ви можете опублікувати автомобіль на Авторія і продавати паралельно на Карбазар, то шанси вас продати автомобіль вдвічі більше. І ще й щосуботи приходить менеджер компанії Авторія, який взагалі може безкоштовно опублікувати ваш автомобіль на сайті Авторія. Тому, якщо ви хочете реально швидко продавати автомобіль, приїжджайте на Карбазар і обов'язково виставляйте ще й безкоштовно на Карбазар машини на Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
BMW X1 18 року вже йде з B серії двигунів, дуже класні двигуни, хороші коробки ZF і в загальному дуже класний компактний кросовер. 19600, X-Drive повний привід, присутня панорама, двоколірні легкосплавні диски. Дуже-дуже люблю саме вже цю серію BMW з B-двигунами. Так, у нас X1 15 року, повний привід, 101 пробігу, ціна 15 950, повний привід, також автомат. У нас до Rest і Rest. Можете подивитися, як виглядають. Volvo XC40 у нас електромобіль. Ціна 26 тисяч доларів, 23 рік, 77 тисяч пробігу, європеєчка продається. Давайте заглянемо в салон. Якщо машинка відкрита, так, тканинний. Виглядає так у нас передня панель. І дуже мені подобається, як на картах дверей реалізували ось таке оздоблення. Дуже прикольно виглядає, компактний кросовер. До речі, в нас є такі Volvo, як електричні, так і бензинові. Кого такий автомобіль цікавить, обов'язково, друзі, звертайтеся. І поки знімаю для вас відео, в сусідньому ряді Шкоду Суперб вже хтось оглядає. Я продовжую далі огляд автомобіля. Ви обов'язково, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. 16250, 17 року, бензин автомат, кватро, повний привід, 167 пробігу, Audi Q5 з чорним шкіряним салоном, панорамним дахом. Чудовий варіант, до речі, також компактного кросовера. Друзі, у нас Passat, європейська. 22 рік. Ціна 21 500, 120 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Бачите, автомобіль доступний розтермінування. В принципі, будь-яке авто ви можете придбати на Карбазар у досить і досить вигідне розтермінування. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Будь-яку машину вам від 300 гривень на день, друзі, 300 гривень на день платіж, і ви можете стати власником ось такого Passat. Дуже-дуже крута пропозиція. Audi A4 13 року, ціна 12 200, 177 пробігу, 2-літровий бензин, автомат, комплектація преміум, є люк. Чорні легкосплавні диски, у нас іде передній привід, буде досить і досить економно. Audi Q3, ціна 15 250, 14 року, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 135 тисяч пробігу. Також чорним шкіряним салоном та панорамним дахом. Mercedes GLC 31 500, 2.0 бензин, автомат, повний привід, 95 пробігу, гарний світлий шкіряний салон. Audi Q5 17 950, 2.0 бензин, автомат, повний привід. 16 рік, 131 пробігу зі світлим шкіряним салоном.
Renault Megane 4-го покоління, ціна 13 700, 19 року, 1,5 дизель на автоматі, 186 пробігу з комбінованим салончиком. Поруч у нас Шкода Кодіак, бачу камеру 360, гарна оптика. У нас комплектація Laurin Klement. 19 рік, 2 літра дизель, автомат та повний привід, 240 пробігу, ціна 28 тисяч доларів. Гарний світло-шкіряний салон, пам'ять сидіння, мультикермо. Зробимо широкий кут, отак виглядає дуже гарний автомобіль. Присутні задні шторки, підігрів, клімат задній, бувають як семимісні, так і п'ятимісні дані автомобілі. Кому, друзі, що більше подобається. Закрив дверки. Ось такий Кодіак продається на Карбазар. Що ж, друзі, одну сторону ряду я закінчив, переходжу у іншу сторону цього ж самого ряду. Попереду дуже багато різних цікавих автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. З вами, як завжди, Олексій, незмінний ведучий. Ставте вподобайки обов'язково, пишіть в коментарях, який автомобіль ви шукаєте, і я продовжую. Ford Kuga. У нас іде плагін гібрид 20-го року, 175 пробігу, ціна 19 250. Якраз люди оглядають. А я, друзі, продовжую наші огляди. Бачите, сьогодні активний день на базарі, люди ходять, оглядають машини, прямо знімають для вас огляди і паралельно люди дивляться машини, показують. Друзі, знов сусідній ряд, знов огляд Peugeot. 16500, 20 рік, 2.0 дизель, 144 пробігу, дуже рідко талісмани саме з 2-літровим дизелем зустрічаються. На них величезне мито і ціна на цього талісмана 20-го року дуже і дуже класна. Q3 повнопривідна, ціна 18 317 року, 2.0 бензин, автомат та повний привід. Також Q3 на базарі багато, гарні автомобілі. І ось таких тігуанів у нас також, друзі, багато. 12 900, 2.0 бензин, автомат 16 року та 173 пробігу зі шкіряним салон даний тігуанчик. BMW 3 серії, 10850, 2.0 бензин, 175 пробігу 13 року зі світлим шкіряним салоном та люком. Audi Q3. Ціна 17 тисяч доларів, 2-літровий бензин, 152 пробігу, автомат та повний привід. Також присутній в автомобілі панорамний дах. Друзі, дві Q3 білих попереду. І ця Q3 саме та, як мені дуже подобається. Біла з чорними на контрасті, як на мене, дуже-дуже гарно виглядає. А ви напишіть в коментарях, як вам красивіше, біла з чорними дисками чи, наприклад, біла з сірими дисками під хром. Буде цікаво почути вашу думку. Ціна 14 850, 2.0 бензин, 199 пробігу 15-го року.
Q3, ще одна, 15 рік, ціна 16 500. Чорний шкіряний салон та панорама. Лінзована оптика. Tiguan Allspace помаранчевого кольору, 19 800, 18 року, 2.0 бензин, автомат, повний привід, 148 пробіг. Чорний шкіряний салон та панорамний дах та двокольорні ще легкосплавні диски. І також білого кольору Allspace з двокольорними дисками, 20600, панорамний дах, 19 рік, 143 пробігу, 2.0 бензин. Машинка закрита. Як ви бачите, шайба повного приводу видно, коробка автомат, мультикермо. Audi A4 17 року, 168 пробігу, ціна 16 200. На такий автомобіль, 2-літровий бензиновий двигун, присутній в автомобілі люк на українській реєстрації. Думаю, що ціна не кінцева, до речі. Tiguan 14 950, 15 року, 2.0 бензин, автомат, повний привід. 136 пробігу зі шкіряним салоном та панорамним дахом. Ще один Tiguan на синьому кольорі. Ціна 15 950, 16 року, 2.0 бензин. Замінено ГРМ, 164 пробігу в даному Тігуанчику. Наступне покоління Тігуану, 19 рік, повний привід, 7 місць, 110 пробігу. Ціна 21 450 доларів. Зі шкіряним салоном, але вже без панорамного даху. До речі, також цікаво почути вашу думку, яке ви авто обирали, з панорамою чи без, і чи вам би було цікаво зняти, наприклад, огляд порівняння автомобіля з панорамним дахом і без, плюси та мінуси. Ще один Тігуанчик у нас. 16 950, 17 рік, 2.0 бензин, максимальна комплектація SEL, 149 пробігу. Тут дійсно гарно, двоколірні диски легкосплавні, пам'ять сидінь. Друзі, просто подивіться. З клімат-контролем, мультикермом, панорамним дахом, музика преміальна стоїть. Ну, дуже-дуже гарний тігуанчик. В таких комплектаціях вони рідко приїжджають зі Штатів, до речі. Друзі, ще один Allspace 20-го року, 2.0 бензин, автомат, повне ТО, повний привід, 17 800. Друзі, 16 950 і 1000 доларів маєте наступне покоління. Ціни, як ви бачите, є різні, різні комплектації. Машин дуже і дуже величезна кількість. Audi A8, 3 літри дизель, 7 рік, 328 пробігу, кватро пневмо, легендарний автомобіль, навіть 7-го року. Дуже і дуже гарне авто і втре ніс багатьом сучасним конкурентам. Атлас 18-го року, 3,6 на газ бензин, 23 800, 68 тисяч кілометрів пробігу.
Друзі, продовжуємо. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ціна 5800 даного нота, 8 рік, 173 пробігу, 1,4 бензин на механіці. Peugeot 5008 гібридне. Ціна 8500. Повний привід, 193 пробігу на автоматичній коробці передач. У нас це 2-літровий дизельний гібрид, який має поза 200 коней, 210 коней, їде дуже-дуже класно. Chevrolet Bolt, ціна 18 тисяч доларів, 22 рік, 38 тисяч пробігу в даному автомобілі. Також є комплект зимової гуми. У нас B7 Passat, ціна 8900, 11 року, 270 пробігу. Офіційне авто на механіці, дизельне, в седанчику, друзі. 8900, 11 року Passat, гарна ціна. Opel Zafira 7250, 11 року, 278 пробігу, 1,7 дизель. Volkswagen Jetta, ціна 7500, 10 року, 2,5 бензин, автомат, ще й газ, 204 пробігу, ще й з люком і шкіряним салоном, друзі. Дуже-дуже гарна ціна на дане авто. Гольф 5500 в рідній фарбі, механіка, бензин, 243 пробігу 9 року. В кузові універсал Гольф, як гарний. Audi A6, C7, 12950, 14 року, 3 літри бензин автомат, 201 пробігу з люком. Peugeot 308, ціна 5950, 11 року, 1,6 бензин, автомат Айсен. Ford Focus 13300, 21 рік, дизель нам на автоматі, 173 пробігу. Друзі, 21 рік, 13300 за такий дизельний універсальчик, який свіжо пригнаний з Франції, ще й розмитнений та сертифікований. 17900, 1,6 Seat Ateca, автомат 18 року, 211 тисяч пробігу. Ось такий, друзі, кросовер з панорамою, легкосплавними дисками буде дуже і дуже економічний і дизельна Європа по приємній ціні. Також є Tesla трієчка, ціна 16 тисяч доларів, Long Range, 18 року, 95 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Як ви бачите, машин дуже велика кількість, багато людей вже ходять і оглядають, тому, друзі, приїжджайте на авторинок Карбазар продавати та купувати автомобілі. Тут реально можна продати і купити гарний автомобіль. Моє відео цьому підтверджує. Всім бажаю спокійного дня і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.